На цей рецепт натрапила на просторах Тіктоку. Дуже зацікавив, тому що дуже багато схвальних відгуків. Отже, готуємо салат із огірків. Можемо брати більші або середні, маленькі я залишила для маринації. Отже, відрізаємо хвостики і нарізаємо на ось такі шматочки. Можна ножем, можна фігурним ножем. Далі натираємо або видусюємо сюди чесничок. Додаємо гірчицю в зернах суху, плюс можна додати зелень. Бажано кріп, але в мене була петрушка. Тепер готуємо маринад. До води додаємо сіль, цукор, плюс соус томатний, який вам до смаку. Я додаю соус кетчуп. Перемішуємо, ставимо на вогонь. Доводимо маринад до кипіння, в кінці додаємо оцет, перемішуємо, даємо буквально кілька секунд прокипіти і забираємо з вогню. Цим маринадом заливаємо огірки. Тепер все це ретельно перемішуємо. І залишаємо на три години при кімнатній температурі, періодично помішуючи. Через три години у нас будуть ось такі огірочки. Вони зменшились в об'ємі і з'явилося багато рідини. Розкладаємо в сухі чисті баночки, накладаємо спочатку самі шматочки, далі докладемо рідину. Тут я вже точно бачу, що рідини в нас значно менше, тому трішки залишаю цих огірочків. Ці ми з'їмо на вечерю, а решту ми закриємо так, щоб вони у нас повністю всі були покриті. Ну, принаймні, хоча б більш-менш. Притискаємо ложкою, бачимо, що рідина так достатньо доходить. Сподіваюся, при стерилізації трішечки зменшаться огірки в об'ємі. Тепер ставимо в каструлю, стерилізуємо півлітрові баночки з моменту закипання сім-десять хвилин. Закручуємо, перевертаємо, закутуємо і взимку смакуємо. Поділіться, хто вже готував цей салатик. Як вам?